На водно-веслувальній базі міської дитячо-юнацької спортшколи номер два діє відділення вітрильного спорту. Відкрили його в середині липня. Тренують дітей від дев'яти років, розповів тренер відділення Дмитро Білов.
З меншими дітьми ми займаємось більш індивідуально та більш довгий проміжок часу, поки вони почнуть розуміти цю природу і поведінку вітрильного судна на воді. А більш старші спортсмени, вони вже трохи розуміють вже природу і фізику поведінки, і вони самі вже швидше це все засвоюють.
Наразі секцію відвідує п'ятнадцять осіб. Заняття з вітрильного спорту триває годину, розповідає Дмитро.
Ми їм пояснюємо будову яхти, з чого вона складається, пояснюємо основні правила керування яхтою та пояснюю, як себе поводить вітер на воді, так, щоб вони розуміли, звідки дує вітер, як треба ставити вітрила, щоб яхта йшла куди їй потрібно.
Суспільному Дмитро розповідає, у Вінниці вже рік, переїхав сюди з Маріуполя. Відвідувачів відділення вітрильного спорту тренує на яхті, яку орендує. З кожним працює індивідуально. Сьогодні разом із сімнадцятирічним Михайлом ставлять вітрило, підтягують троси, кріплять весла та спускають човен на воду. Цей вид спорту обрав, бо любить воду, каже Михайло Щербов. У нього це п'яте за рахунком заняття і третє практичне.
Перше заняття було це просто ознайомлення з яхтою. Спочатку тренер сам керував її, ну, тобто розказував, що, як керувати, як парус підтягувати, щоб вітер підібрати, щоб плисти. А на практиці вже навчився розвертатися на неї, ліворуч, праворуч, також по вітру, проти вітру, як плити. Подобається те, що на воді ти йдеш, природа, вітерок невеликий, сонечко світить.
Заняття безкоштовні, тренування п'ять днів на тиждень із дванадцятої до сімнадцятої години. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.